Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо робити ось таку красиву ялинку з паркету. Тож, погнали, підписуйтесь і ставте лайк! Для цього нам знадобиться клей. Клей універсальний, він точно класно клеїть паркет, я вже перевіряла. Малярна стрічка, ножиці, олівець і транспортир. Тут я показую, які градуси треба відпиляти. Тепер складаємо нашу ялинку так, як вона буде у нас уже виглядати в готовому виробі. Відмічаю по три сантиметри на кожній паркетині для того, щоб на те місце нанести клей, саме ось зверху і знизу від краю. Беремо наш клей і наносимо його а, тонким шаром, таким, щоб не дуже товстим. І ось цим пиптиком <laughs> я його розмазую. Я не знаю, як назвати цю штучку червону. Я його розмазую, щоб шар був більш таким рівномірним. Якщо клей нанести товсто, то він буде вилазити і у вас потім вся робота буде брудна. Але не переживайте, після висихання клей можна буде зняти за допомогою наждачного паперу. Вже готові склеєні деталі я з'єдную малярним скотчем. Це так, чисто для надійності, щоб моя душа була спокійна, бо я можу переносити зі стола на стіл для того, щоб воно висихало. До речі, клей сохне десь, ну, на пляшечці написано десь там тридцять п'ять-сорок хвилин, але я залишаю десь на годинку, щоб точно було все спокійно. Своїм паркетом я завдячую торговому дому Єременко і особисто пану Євгену за якісний паркет українського виробництва. Дякую. Ось таку красу ми робимо з вашого паркету. І поки наша ялинка буде сохнути, беремося робити підставочку. Для цього я беру чотири паркетини і так само з'єдную їх між собою. Я промазую клеєм і чекаю кілька хвилин, поки клей трошечки застигне. Знімаю надлишки клею та закріплюю трошки скотчем. Скотч не обов'язковий, але я дуже люблю. Тепер я хочу відмітити, де у мене будуть розташовуватися саме ніжки ялинки, і відмітити ці місця, щоб пізніше нанести клей. Тут я вже наношу клей і все, чекаємо, поки висохне. По бажанню можна забити цвяшки, але цю манюню я просто обмотала ниточкою і так її залишу. Ми любимо з чоловіком друг другу писати записочки. Чуєш ти, волчара? Лукас, Лукас, ти що робиш?